Перше послання до Коринфян, розділ 2. Звіщання розіп'ятого Христа. Так і я, брати, прибувши до вас, не прийшов звіщати Божу таємницю майстерністю слова або мудрістю, адже я вирішив не знати серед вас нічого, окрім Ісуса Христа, і то Його розіп'ятого. Я перебував серед вас у слабкості, у страху та у великому тремтінні. Моє слово та моя проповідь не полягали в переконливих словах мудрості, а в прояві духа та сили, щоб ваша віра ґрунтувалася не на мудрості людей, а на силі Бога. Мудрість через Божого Духа. Усе ж таки ми говоримо про мудрість між довершеними, а не про мудрість цього віку і не про керівників цього віку, які проходять. Ми говоримо про Божу мудрість, заховану в таємниці, яку Бог заздалегідь призначив для нашої слави перед віками. І цієї мудрості не пізнав жоден із правителів цього віку, бо якби пізнали, то не розіп'яли б Господа слави. Але, як написано, око не бачило та вухо не чуло, і до серця людського не підіймалося те, що Бог приготував тим, хто любить Його. А нам Бог відкрив це через Духа, адже Дух усе досліджує, навіть Божі глибини. І дійсно, хто знає те, що є в людині, як не людський дух, який є в ній? Так само ніхто не знає те, що є в Бозі, окрім Божого Духа. Ми ж не маємо духа світу, але духа від Бога, щоб знати те, що дароване нам Богом. І говоримо про це не словами, яких навчає людська мудрість, а словами, вивченими в дусі, пояснюючи духовне духовним. А плотська людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього пізнати, адже про це можна судити лише духовно. Духовний судить усе, а його ніхто не судить. Адже хто пізнав задум Господа, щоб порадити йому? Ми ж маємо розум Христа.